Заняття з футболу, гандболу, легкої атлетики та настільного тенісу для близько трьохсот вихованців Гребінської дитячо-юнацької спортивної школи проводять на базі спортивного комплексу у місті Гребінка. Цей багатофункціональний спортивний комплекс – справжня гордість нашої області.
На теренах нашої області такого спортивного комплексу немає. Збудований і введений в дію у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Площу, яку він займає, чотири гектари. На цій площі розташовані будівлі будинку фізичної культури, легкоатлетичний манеж і, власне, сам стадіон.
Також на території комплексу створені сприятливі умови для тренувальних занять не тільки для діток, але й для всіх охочих.
Всі бажаючі гребінківці і, і гості нашого міста також мають змогу займатися вечорами у, у будівлі спортивного комплексу. Різні секції, в тому числі і великого тенісу, легкої атлетики, займаються гирьовим спортом, вдосконалюють свою фізичну форму.
Саме в цьому комплексі проводять змагання на районному, обласному і навіть всеукраїнському рівнях. Справжнім скарбом спортивного комплексу є легкоатлетичний манеж.
Його довжина сто двадцять метрів, ширина вісімнадцять і кругова доріжка, яку ви бачите, довжиною двісті метрів. Крім того, там в кінці манежу ще є сектор для штовхання ядра. Ну, практично легка атлетика, зимова, ті змагання, які проводяться у залі, то майже всі вони проводяться у нас взимку.
А ще до спорткомплексу входить стадіон, футбольне поле якого вважається одним з найкращих в Україні. На початку травня дві тисячі вісімнадцятого року відбулось часткове руйнування правої трибуни стадіону. Відновлювальні роботи були заплановані на весну дві тисячі двадцять другого року, але, на жаль, повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
І оця трибуна, вона в аварійному стані. З неї мали починати реконструкцію звідси. Оце все розбирати і по новій все складати. І, і мали вже перший транш, там двадцять мільйонів на весну двадцять другого року.
Спортивний комплекс міста Гребінка – справжня перлина Полтавщини, яку важливо зберігати. Комплекс став не лише символом активного способу життя, але й місцем, де народжуються майбутні чемпіони, та де кожен може знайти своє місце для тренувальних занять, покращити власну фізичну форму та активно відпочити.